Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. До тимчасово окупованого Луганська прибула команда іранських інструкторів, пише Генеральний штаб ЗСУ. До тимчасово окупованого Луганська нещодавно прибула чергова команда інструкторів з Ірану для навчання російських військових застосування ударних безпілотних літальних комплексів. Йдеться в зведенні Генштабу. Нагадаємо, що держава-агресор Росія отримала від Ірану два нових типи сучасних безпілотників далекого радіусу дії «Шахід-191» і 129. Окупанти будуть використовувати їх для нових атак на територію України. За даними ЗМІ, нове озброєння до Росії було доставлено контрабандою за допомогою човнів та іранської державної компанії. Це трапилось після того, як частина російського командування побувала з візитом в Ірані у листопаді 2022 року, де й було продемонстровано дію БПЛА. Особливістю безпілотників «Шахід-191» і 129 є те, що вони можуть доставляти бомби за вказаними координатами та повертатись до місця вильоту цілими і неушкодженими. «Шахід-129» є розвідувально-ударним безпілотним літальним апаратом середньої висоти польоту. Його було розроблено у 2012 році іранською компанією Shahed Aviation Industries. Вперше їх використовували повітряно-космічні сили Корпусу вартових Ісламської революції. Він є одномоторним гвинтовим дроном з вузьким циліндричним фюзеляжем, діаметр якого приблизно 65-75 см. «Шахід-129» укомплектовано електронно-оптичним та інфрачервоним датчиками. Окрім цього, він має лазерний далекомір, що дозволяє виконувати йому завдання вдень та вночі, апаратуру передачі відеоданих в режимі реального часу. БПЛА може знаходитись в повітрі близько 24 годин. Він також оснащений авіаційним двигуном Rotax 914. Дрон може переносити від 4 до 8 боєприпасів, зокрема керовані бомби «Садід-345» та протитанкові ракети «Садід-1». Внаслідок цього під час вильоту він може атакувати до 8 цілей, як одночасно, так і послідовно. Однією з переваг безпілотника є можливість проводити повітряну розвідку на відстані від 60 до 80 кілометрів. Однак це можливо лише при ідеальних погодних умовах. Завдяки оптико-електронним комплексам повітряної розвідки він може надавати зображення з високим ступенем деталізації. Основним мінусом «Шахід-129» є те, що він є помітним об'єктом для виявлення і супроводження його радарами ППО. При цьому він може летіти зі швидкістю до 150 км на годину. У нього відсутні системи попередження про пуски зенітних керованих ракет. Це не дає можливості оператору вчасно вивести БПЛА з-під удару. На результати його розвідки значною мірою впливають погодні умови. Так, при тумані чи хмарності дальність ведення оптичної розвідки знижується до 15-20 км. Крім цього, ймовірно, «Шахід-129» не пристосований для використання в зимових умовах. У нього немає системи захисту проти обмерзання, адже раніше він використовувався лише у південних широтах. Зазначається, що оператор керувати ним може лише в радіусі 200 км.
Далі він буде рухатись лише в режимі автопілота, що унеможливлює його використання як ударного БПЛА. Що відомо про БПЛА «Шахід-191»? Даний безпілотник також відомий як «Сегех-2», він має турбореактивний двигун, який виробляє компанія Shahed Aviation Industries. «Шахід-191» є меншою копією американського дрона Lockheed Martin RQ-170 Sentinel, який іранські військові захопили у 2011 році, однак перший політ іранської копії відбувся у 2014 році. Відомо, що «Шахід-191» може розвивати швидкість до 275 км на годину. При цьому він може автономно знаходитись в повітрі до 4,5 годин на дальність польоту понад 500 км, на висоті в 7500 метрів. БПЛА може переносити дві керовані ракети з осколковими бойовими частинами «Садід-342». Вони розміщуються на внутрішній частині безпілотника, однак зліт даний дрон може здійснювати лише з автомобіля, який має на даху спеціальні кріплення. На жаль, швидкість, з якою авто має рухатись, по злітно-посадковій смузі невідома. «Шахід-191» також може проводити розвідувальні роботи на відстані від 60 до 80 кілометрів, але ступінь деталізації залежить від погодних умов. Особливістю даного дрону є те, що він може автоматично повертатись до точки зльоту в разі втрати управління за допомогою інерціальної системи. Однак основною його слабкістю є складні метеорологічні умови, особливо низька хмарність і туман. На якість виконання поставлених задач впливають як низька хмарність, так і туман. Окрім цього, він є помітним об'єктом для виявлення, супроводження та знищення його засобами ППО. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.